У садочку №3 «Сонечко» відбувся незвичайний урок безпеки. Рятувальники ДСНС завітали до малечі, щоб у цікавій формі навчити найголовнішого – як берегти своє життя та здоров'я. Вихованці дізнались, як правильно діяти в разі пожежі, чому небезпечно торкатись вибухонебезпечних предметів і як уникнути біди. Окрему увагу приділили користуванню вогнегасником та правилам безпечної експлуатації електроприладів.
Одне з пріоритетних завдань для офіцерів-рятувальників громад є навчання дітей правилам безпеки. Тому сьогодні відбувся такий захід з наймолодшими, з вихованцями дитячих садочків. Фахівці ДСНС пояснювали правила пожежної безпеки елементарні, як діяти при виникненні пожежі, повторили номера екстрених служб. Також ще однією темою навчання було мінна безпека, адже в наш час ця тема є дуже актуальною, дуже багато вибухонебезпечних знахідок, на які можуть натрапити як дорослі, так і малі, і особливо діти повинні знати, як діяти, щоб не розгубитися. Тому продовжуємо навчати населення, діточок також задля їхньої безпеки, задля збереження життя та здоров'я.
Щоб закріпити знання, використали друковані матеріали, розроблені дитячим фондом ЮНІСЕФ спільно з ДСНС. А ще з малечею провели руханки, завдяки яким вони запам'ятали найважливіші правила – номери телефонів екстрених служб та що робити, якщо натрапили на підозрілий предмет. Що найбільше запам'яталось вихованцям, розповідає Настя.
Якщо пожежа, куди треба дзвонити?
1, 0, 1.
А якщо ти бачиш міну, що треба робити?
Ну, треба на ти пасати назад.
Добре. Тобі сподобалось, коли рятувальники вам сьогодні розповідали?
Да.
Такі заняття – це не просто розвага, а життєво необхідні знання, які одного дня можуть врятувати життя.